А що ж це в нас тут за шнурок? О-о-о. А ну диви.
Інтернет! Інтернет! Бігом!
Заговорили, заговорили. Ну чекайте, чекайте, увімкну, але спочатку ми поговоримо.
Поговоримо?
Ну, початимось.
А, чат, так і кажи, чат.
Казкові герої різних епох на одній сцені. У Рівненському академічному обласному театрі ляльок завершився новорічний марафон. Закрила його вистава «Різдво по-козацьки». Козаки із серії мультфільмів 1960-70-х років опинилися на одній сцені із Білосніжкою і сімома гномами, залежними від інтернету – Ельзою, Попелюшкою і Святим Миколаєм.
Наші діти дивляться, що вони дивляться сучасні мультики, дуже багато. Ми знаємо так само і цих відомих і Попелюшка, і принцеса Ельза, і хто у нас там ще і Білосніжка, і так далі. Вони їх дуже чудово знають. Тому ми поєднали таким чином, що якби оці наші відьмочки, вони перетворюються на молодих. Вони молодіють, а козаки старіють. Тобто вони в них забирають свою молодість в козаків, і треба її повернути. Тому у нас виникає такий от конфлікт. От козаки мають повернути молодість і Різдво.
Навіть попри відсутність електроенергії, показ вирішили не переносити.
У нас дуже хороші освітлювачі, вони до генератора змогли підключити, власне, і проектор, і оце все світло, і, тобто у них це вийшло. Ми думали, що не буде настільки якісно, як коли є електрика, але тим не менше, навіть на генераторі ми змогли провести отаке от дійство.
Глядачами заключної новорічному марафоні вистави стали маленькі переселенці з Донеччини та їх батьки, які зареєстровані у Центрі підтримки ВПО «Я Маріуполь».
У нас зареєстровано понад 650 маріупольців, які проживають в Рівному, в Рівненській області, і також в Волинській, і приїжджають також, наприклад, із Хмельницької області, якщо на кордоні проживають, то приїжджають також до нас. Із них діточок понад 150 маленьких наших маріупольців.
Глядачі вистави кажуть, побаченим задоволені. Зокрема, для пані Наталії та її онуків Рівненський театр ляльок став справжнім відкриттям.
Цей ляльковий театр ми для себе відкрили несподівано і просто зачарувалися. Тут такі гарні завжди вистави. Ми все літо намагалися не пропускати жодної. Так що дуже дякую вам всім. Нам дуже подобається цей театр. Ми завжди, завжди приходимо сюди з великим задоволенням.
Не вперше побували на виставі театру ляльок і Юлія та її доньки. Зокрема, «Різдво по-козацьки» дивилися вже вдруге.
І це наша не перша вистава. Ми стараємося відвідувати, ну, от всі такі, бо це, ну, дуже гарно, це великий талант акторів, які грають. Я завжди захоплююсь живій грі.
Це не фільм, це жива гра акторів, це праця людей, це дуже гарно, дуже. Ми стараємося ходити на всі вистави, якщо у нас виходить.
Після перегляду вистави маленьким маріупольцям вручили новорічні подарунки та запросили до інтерактивних ігор. Зазначимо, громадяни, які мають статус ВПО, можуть відвідувати вистави у театрі ляльок безкоштовно. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.